Це ось зараз з утра вже горів, воно що там рядом десь.
Що це в тебе? Боже, яка прелість! Це ти сам намалював.
Да, ще тут є
Ти написав.
Мам, папа, стой.
Єдина незламна Україна. Який ти молодець, моя ласточка, дякую тобі.
Десятирічний Дмитро разом із мамою, бабусею та дідусем виїжджають із рідного Степногірська. Кажуть, страшно жити під постійними обстрілами.
Я подушкою голову накриваю, коли фосфор.
Це время були. Да, фосфорні кидають по домах, он там розбито, везде порозбивано вже.
Евакуюватись вже вдруге родині допомагають поліцейські.
Ми раніше вже евакуювали цю родину, але були, так склалися обставини, що вони були вимушені повернутися додому. Після проголошення примусової евакуації родина одразу погодилась, пішла на зустріч.
Тепер сім'я облаштовується у Запоріжжі. Бабуся каже, виїхали саме через малого Дмитра.
Виходив у дворі, гуляв, поки дітвора була, не виїжджала, то гуляли. Ну, вийдуть, як тишина, тільки починають, все швидко в хати поховалися і все.
У Степногірську ще залишається чотири родини, де виховують п'ять дітей.
Ми плануємо на цьому тижні вивезти ще одну родину, і дві родини планують самостійно виїхати, підшукують собі житло. Ну і одна родина трошки у нас поки що в роздумах, але я сподіваюся, що також погодяться.
Тим часом родина Бражиненків не полишає надії невдовзі повернутися додому.
Якщо трохи тихіше буде, ми назад додому.